Привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо починати грати в нову гру під назвою Зомбі Апокаліпсис два. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, любі мої друзі, е, пару днів тому я закінчив знімати Зомбі Апокаліпсис один, пацани. Там бій з босом, все таке, ну, дві-три гри тому. А це майже така сама, тільки е, це, тільки е, друга версія. Тому поринаємо в гру. Поїхали. А, кляті зомбі. Все місто вимерло із-за вибуху в лабораторії. Да, наші лабораторики, звичайно, постаралися на цей раз. Ну, все бувало, ну щоб кінець світу, зомбі-апокаліпсис, не знаю. Мало виживших лишилося в місті. Треба їх шукати і треба знищувати цих тварей. Тому я беру свій автомат і націлююсь на роботу. Так, в мене чотириста хп, все, є в мене. Я поки що здоровий, добре, що я їдло взяв з дому, я все, що в мене було, хватнув. Ладно, будемо йти провіряти, де вони. І якщо що, я буду весь день все время вооружен, щоб мене ніхто не атакував. І во! Куда? Пішов! Мінус один. Ще підходять. Мінус два. Їх на easy накидати, вони ще помаленькі поки день. Вночі вони вже будуть не такі. Так, добре, підходимо, підходимо, підходимо. Прицел. Погнали з прицела буду. На, на, не підходьте, тварі. І за вас більше не залишилося живих людей. Тільки ви залишилися, тільки ви лазите по, по вулицях. Е! Всі вимерли через вас. Так, добре, підбігаємо туди далі. Фух, тут вже їх побільше. Коли буде ніч, тупо я не знаю, вони мене розірвуть, якщо я собі сховище не знайду, бо вночі вони дикі. Ладно, кидаємо гранату і три, два, один, бум! Фаталіті. Так, цю шайку я, звичайно, що накидав, але там наверняка буде ще більше. Перемога, поки що перемога. Але не розслабляйся, Колян, бо то що далі буде посерйозніше. Як не як, я думаю, вони далі почнуть більше бикувати і сильніші будуть. Тому треба, треба з собою брати припаси і бути дуже-дуже чересчур обережним. Да, з живими людьми зв'язку нема вже три дні. Рівно три дні ці зомбі лазять по цьому городу. Ну ладно, будемо їх знищувати. Оу! Є, одного знищили, тепер ще. О, блін, так і забитися можна.
Погнали, на, на. Тварь зелена, кидаєш мене щось. І остання пуля. Фінальна. І фаталіті. Фух, цю шайку вроді теж накидав, тепер погнаю шукати ще інших зомбаків. Це ще не всі. Це навіть не полов... не пів відсотка з цих всіх зомбі, які тут є, тому буду шукати далі їх. Так, ну що, хто наступний? Ви, зомбаки, ну погнали. Ладно, мені кожен патрон дорогий, тому патрони не буду тратити ножом. Краще буду їх ножом гатити. А це ще що? Це або лабораторний, це або лабораторний якийсь, або зомбак з цим, з цим. Або зомбак в шапці, ну, в костюмі, щоб я його не накидав. Видно, зомбак. Походу, да, зомбак. Ладно, лізьте, не буду я на вас патрони тратити. Бо в мене патронів і так мало. Всього лише я взяв. В мене було всі патрони п'ятсот, рівно п'ятсот. Ну зараз вже залишилося чотириста тридцять. Не знаю, чи вистачить мені і надовго ли мені їх вистачить. Наскільки. Ладно, з цими я теж все порішав. Буду шукати далі. Поки що вони малими купами лізуть. Видно, вони щось задумали, ну нічого. Я викрию їх план і накидаю всіх. І якщо все вийде, я поверну землю і поверну виживших, щоб всі були живі люди, люди, а не ці тварі зелені, безмозглі. Мені здається, що скоро вони поринуть повністю і почнуть валити толпами на мене, щоб я нічого їм не зробив. Так, ножом, давайте знов ножом. Погнали. Тепер ще ці підходять. Ого. Підходьте, підходьте. У мене то є дробовичок і аптечка, але ладно, у мене триста сімдесят хп з чотирьохсот. Ну ладно, з чотирьохсот. Оба і останнє все. У мене ножом нема, оцей самий. Фаталіті і я... Я... Чого? Темно. Ай, моя голова мене від вибухової хвилі тупо відкинуло. Ну ладно. Я аж в обморок впав, а якби зомбі надійшли і мене тупо почали вирубати. Боюсь представити, що би було. Ну ладно, хотів би гранату кинути, але залишу їх для більших топ. Остання пуля рішить зараз все. І розірвало. Я не знаю, як це працює, деколи в мене дробовик тупо їх розриває, але є, перемога. Перемога. Буду шукати далі завдання, поки я буду чистити цей світ. Потім ще буду дзвонити, зв'язуватися, ловити зв'язок, взагалі, ну, хоча б намагатися з вижившими. Може, ще є виживші на планеті, на землі. Ну я не вірю, що земля зараз взагалі пустує, що я один вижив від цих зомбаків, від цих тварів. Не знаю, як це можливо, але мені дуже-дуже крупно повезло, тому що тільки десять відсотків, десять відсотків, може вже навіть і дев'ять вижило від іменно оцих. І тут вже потемніло, блін, вони зараз почнуть бігти, от вони вже біжать, вони вже активніші.
Капець, вже вечір, я нікуди не заникався. Мені треба срочно кудись заникатись, їх накидати. Інакше вони мене накидають, а якщо вони мене накидають, то все. Зараз для всього світу, всесвіту, я останній шанс, я останній вагон. Тому треба не підвести. О, біжить! Ні себе, ні світ. О, в мене царапина на руці, ну думаю, все обійдеться. Зараз перекисю заляю, одразу ж все ляю зараз перекисю. Так, ляємо, достаємо. Є. І майже, майже, майже останній раз є. Заляв, заляв перекисю, щоб хоча б, не знаю, обробити і одразу зараз бінтом. Фу, добре, що царапина ледве-ледве, і то він вже вмер. Це навіть не укус, це царапина. Він мене просто царапнути вспів. Але нічого, жити буду. Це малесенька царапина, добре, що не глибока, бо якби ще була глибока, то все, а так мала. І це добре, що ще випустили такий, що від маленької царапини нічого нема. То якби хоч навіть коснулися ті зомбі, могли б випустити так, що навіть якби коснулися тільки, ну, то вже, вже би все. Ну, то вже би я став зомбаком. Але слава Богу, хоча б якось так вийшло. Я не розумію, кому, якому придурку, просто психопату прийшов в башку випустити зомбаків. Видно, одного випустили і не впоралися. Той зомбі покусав інших, і вони так і стали розмножатися. Я взагалі не знаю, як це вийшло, і не знаю, через скільки от вони перетворюються на зомбі, ті, кого вкусять ці зомбаки. Так, ще зараз цього треба. Не бушуй. Остання, остання пуля, реально, остання є. Ладно, мені треба десь никатись і брати зв'язок з вижившим. Вже завтра, зараз я ляжу спати десь, знайду своє місце, а вже на завтра почну, е, вижив... почну зв'язуватися з вижившими. Надіюсь, все вийде. Ну все, пацани, отаке от відео в нас з вами вийшло. Надіюсь, воно вам дуже сподобалось, бо над ним я от реально старався, не знаю. Над, е, я мало старався над відео, ну реально, от, думаю, вам це відео сподобалось. Якщо сподобалось, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!